Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою Hotel Business Simulator. І я, в принципі, люблю цю всю готельно-ресторанну штукенцію, тому я вирішив спробувати пограти в цю гру. Тим паче, ну, якщо надали доступ, то чому б це і не зробити, і вам не показати. З вас, друзі, лайкосик, коментар, підписка на канал. Не забувайте, що пана Романа можна підтримувати на різних сервісах. У мене є Монобанка, Конверт Приват24, Donatello, там підписка, разовий донатик, Патреончик є. Якщо підписуєтесь на Patreon, то потрапляєте до титрів до відео. Також я маю спонсорство на Ютубі. Якщо вам зручно тут, то, будь ласка, спонсорство на Ютубі. Якщо ні, то посилання на всі сервіси є в описі. Маєте бажання, можливість, підтримуйте пана Романа. Це впливає на якість і на кількість контенту. А чим більше, я думаю, тим краще. Також є у мене соцмережі: Instagram, Telegram, Twitter, Threads, Twitch, посилання в описі є. Ну, а ми погнали. New Game. Подивимось, що це у нас таке, що за гра, що треба робити, як треба
Over the years, my passion for the hotel business grew. Finally, the moment came when I decided to turn my dream into a reality. I purchased this building and will make it the best hotel in the area where guests will feel special.
Коротше, чувак,
First, I need to get the room ready for the guests to move in.
Чувак каже: я довго хотів щось там зробити, і ось я зробив нарешті перший крок, купив будівлю, щоб зробити з цієї будівлі готель. І, звичайно, що для того, щоб хтось приїхав, треба підготувати кімнати. Що у нас є в інвентарі? У нас є, ага, сміття, у нас є backpack, у нас є тут, ага. Run, left shift, jump у нас є, ну, unlock the room, furnish it with the necessary items. Open. Приємна музичка грає. Можна вімкнути, вимкнути. Так, open computer. Lobby, lobby, lobby. Так, у нас є room 101, 102, 101, ага. Тобто у нас є аж 18 номерів, нічого собі. Що, ага, так, магазин у нас є працівники, у нас є, ага. Угу. Так, так, ну, коротше, зараз розберемося. Ну, припустимо, нам треба що? Мабуть, якусь кімнатку, типу, відкриту. Ну, у нас готель доволі великий. Basement, що таке basement? О, у нас є навіть якийсь підвал, laundry, ага, можна робити, типу, тут у нас прачечну, а це що? Start sleep, you can only sleep at night. Ну, чесно кажучи, я б тут не спав би. Звичайно, я б краще якийсь би номер для себе <laughs> виділив би окремий. Так. А що нам можна відкрити, а? Unlock 500 баксів коштує. Хіра собі. Ну, давай 107 номер.
Room 107, level 0. Так, це у нас типу bathroom, це у нас типу основна кімната, а тут що? Ага, тут у нас більше нічого. Ну, давай зараз, що, закупимо трошечки чогось закупимо. Shop Express. Та зачекайте. Employers. А, ну типу я можу. Garbage. А, це типу вивіз сміття. Окей, reviews можна дивитися. Все, погнали. У нас 107 номер відкритий, тут у нас нічого нема. Checkout, ага. Name. Ага. Shop. Ну давай купимо що? Ліжко, тумбу, chair, один такий, пару таких. Стіл купимо, dresser, софа, economy table. Так, electronic. Нам треба буде wash machine купити. Так, роутер, телевізор, вентилятор хай буде. Bathroom. Budget shower. Оце давай, оце давай. Ну, у нас є shower, нафіга нам budget bath. Я думаю, що не треба так. Декор. Давай, може, пару якихось картинок повісимо. Ну, візьмемо одну таку, одну якусь таку. Вазочку, квіточку якусь живу, звичайно, що. Так, lighting. Ну, давай lighting візьмемо елітру. Ну, elite, не elite, я навіть не знаю. Ну, давай буде elite, ладно. А, у нас вже все. На чому ми зупинилися? На economy. Ага. <clears throat> Тобто оце, оце і оце нам ще треба. Давай оце декор. Оце і оце. Вазончик. Освітлення давай візьмемо. І парочку оцих. Так, food drinks. Міні-бар. Міні-бар це обов'язково. Та в сенсі order in progress, альо. Ну давай, привіз вантажу швидше, альо. <clears throat> Ну. Все, папа. Такс. Давай зараз треба другий закуп зробити. Так, Shop Express. Так, що ми там міні-бар взяли? Ну, це поки що ми не будемо нічого з цим робити, хоча я думаю, що треба все ж таки, мабуть, зробити. Floor текстура. Я не знаю, давай візьмемо ось цієї. Які ми візьмемо. Ну, давай ось такі от. Все, на штуку баксів. А.
Так, інвентар у нас тут, ага, є. Давай вивантажуйся швидше. Погнали, давай зараз розставимо все в номері. Да, вивіска у нас, звичайно, така собі, не дуже. Де 107? Де я там його відкрив? Ось. Так, ну що, давай. Ставимо place. Я думаю, що це кудись можна сюди поставити, да? Якщо що, потім пересунемо. Ну, приблизно. Так, тепер нам що потрібно? Якась тумба. Давай. Place. Сюди. Так, далі телевізор на тумбу ставимо. Place. А чо? А чо не хочеш ставати? Не та тумба. Давай ось так от. Поки зараз розберешся з цим. А чо я не можу сюди його поставити? Ну, нормально, телевізор тепер стоїть, чудово. Так, нам потрібна якась софа. Давай, ну поставимо сюди, типу, диванчик якийсь. Ну тут його не поставити, да? Ну, таке собі воно буде, да? Так, чудово. Ну, хоча таке собі. Мабуть, хоча. Ну, давай зараз розберемось. Так, оце давай поставимо тут. Так, це сюди. Chairs, давай один сюди зараз поставимо. Отак от. О. Так, що ще? Тумбочку маленьку треба, мабуть, лисанути, да? Ну, давай, типу, сюди поставимо. Роутер у нас є. Давай роутер поставимо. А що, зверху на телевізор не можна роутер поставити?
На кого хера, а?
Ah, I should get some sleep. I'll find a bed in the basement.
Та зараз поспи, що ти починаєш, а? Давай ще розставимо щось. Давай люстру всю повісимо. Чудово. Міні-бар. Не зівай, нормально все. Давай міні-бар поставимо ось тут, біля цього, біля дивану, щоб було це що таке клац. Add drinks. А, треба ще дрінки купити. Так, що ще? Давай. Оце, place. А чо не можна? Дуже цікаво. Ладно. Я тільки що собі додав бабла нормально, я не знаю, як це зробив, ну. Додав, то й додав. В принципі, думаю, це непогано. Так, квіточку поставимо. Давай душову кабіну поставимо зараз. Давай ось так от. Потім туалет поставимо десь ось тут от. І раковину поставимо десь ось тут от.
The richer the interior of the room, the more expensive it will be.
Так, зачекай.
I should make sure the linens on the beds are clean.
Install a washing machine in the basement. Та зараз, зачекай, тут ще картини порозставляю. Так, ну все, типу, кімната щось, типу, готова. Закривай двері! Так, а ми пішли вниз. Де там спуск вниз? Ось сюди. Тут якраз і поспати можна, і оце все зробити. Так, давай оце.
I think we should prepare more rooms. The more guests, the more profit.
Ну, звичайно, що more guests, more profit, але зачекай. Можна собі тут світло хоч поставлю десь?
Не можу щось ці світильники прилупити, ну ладно. Давай поспимо, хер з ним. У нас одна кімната є. Можемо, типу, відкриватися, можемо з цієї кімнати починати. Я просто не зрозумів, що я натисканням однієї клавіші додаю собі бабла, ну ладно. В принципі, це і непогано, бабло зайвим не буває. Такс. Лобі. 60, а чо так мало? Що 60 баксів таке собі. Малувато. Так, давай зараз купимо алкоголь боксів. Оцього купимо також, хай буде. Snacks. Ну, давай по furniture щось купимо ще, да? Нам треба ліжко ще 100%. Я не знаю, штук скільки нам потрібно. Та штук 10 і ми їх купимо, мабуть. Budget оцих 10 штук ми купимо. Chair. Ну, давай 10 штук, окей. Так, economy chair давай сюди. І table давай сюди оцей. Давай цього 10 штук. Ну що, гуляти так гуляти. І цього 10 штук. Бабки є. Так, о, хтось приїхав, зачекай, хтось буде заселятися. Вау! Вау! До нас перші клієнти! Ну, номер готовий. Причому, глянь, людина на Range Rover приїхала, на Range Rover Evoque. Так, у нас тут доставочка, так, ти поки дійдеш, я думаю, доставочка якраз таки під'їде, тільки там цей, не розчаруй, будь ласка, мого клієнта першого, тому що ну таке собі, не хотілося б, знаєш. Давай, я тебе супроводжу, давай, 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 під'їжджай сюди, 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 під'їжджай, давай, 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 під'їжджай, їхай, їхай, їхай сюди. Їхай сюди. Під'їхав, чудово, молодець. Все, па-па. Так. Зараз, зачекайте, я вам міні-бар наповню. Зараз, зараз, зараз. Так, все. Щось там наповнило, щось там стоїть. Добрий день, добрий день. Так, а як вас обслужити? Так, checkout, 2 days left. Check-in, да? Брайан Белла. Все, давай, check-in зробили. І що?
<laughs> Так, просто не зайдеш. Так, і що у нас там є якісь, можливо, побажання? Лобі, так, що тут у нас? Preference. Так, ну у нас там все, в принципі, є. Що вона хоче? Такс, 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 такс. Що нам потрібно тут поставити? Нам потрібно поставити А, я там bathroom взагалі-то не купив. Зараз, зачекай. Мені треба ще замовлення зробити. Так, з цього давай 10 штук. Ну, щоб на 10 номерів було, а потім, якщо що, продамо. Так, 10. Так, цього також 10. Electronics. Так, це давай. А, я вентилятор ще не поставив. А якщо я взагалі купував, до речі. Дуже класна, спокійна музичка грає. Роутери давай сюди, звичайно, завозь. Так, телевізори давай сюди завозь. Так, decoration. Ну, давай decoration також. Так, оце давай сюди. Квіточку давай сюди. Так, order. Так, lightning також давай зараз замовимо. Ну, оцих 10 штук візьмемо. Тому що все інше я не знаю, чи є сенс. Так, і міні-барів 10 штук давай. Так, це ми замовили, те ще їде. Ладно, не будемо вторгатися в життя людини. Давай ми зараз сюди зайдемо. Так, непогано. Так, Delivery arrived, зачекай. Так, ну це вже у нас якийсь дизайнерський номер буде виходити. Ну, гля, непогано, непогано. В принципі, такс, окей. Давай зараз заберемо замовлення. Якби ще мій чувак швидше бігав, я був би взагалі дуже радий. А ця щось там бігає, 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 бігає. Що, вам все подобається, жінко, ні? Не каже нічого, мовчить. Такс. Давай, це замовимо. Ну, не можна зайти, ну ладно, окей. Так, давай, що? Ставимо ліжко.
Я не знаю, може ліжко якось так поставити? Та ні, мені здається, ось так самий нормальний варіант. Так, далі поїхали. Давай поставимо тумбу. Так, тумбу одну тут. І одну тут. Так, все, далі давай що ставимо. Delivery, та зараз зачекай. А де моя тумба велика? Нема великої тумби, ладно, поставимо маленьку. <laughs> Ну, в принципі, нормально. В принципі, нормально. Так, давай зараз заберемо delivery. Де пішов? Ця жінка щось ходить, вона їй щось незрозуміле. Якісь рухи відбуваються. Давай глянемо стосовно того, можливо, на якісь побажання. Можливо, є якісь побажання. Так, reviews. Нічого, employees, lobby. Так, нічого не каже, нічого не пише, ну окей. Так. Ну ладно, давай підемо поспимо. Вона там щось душ приймає, ну ладно. Най приймає, а ми поспимо, і що? Нічого не ясно, що буде далі. Ну блін. Начебто гра і цікава, але от ну якось немає якоїсь динаміки. Немає якоїсь динаміки. Ну от зачекай, ну от. От, припустимо, там день пройшов. Наступний день, можливо, їй там щось по цій дамочці потрібно, може якісь побажання, але нічого це і вона, ну, не пише, не каже, не повідомляє, ну ладно. Давай, що ми тут ще поставимо? Ну, міні-бар поставимо. Place міні-бар сюди в куточок давай. Заповнимо дрінксами. Що ми ще поставимо? Поставимо стіл, поставимо стільці. Причому давай стільці поставимо ці нормальні. Отак от. І отак от. Так от. Клац, є, чудово. Що ми ще можемо поставити? Так. Ванну кімнату зараз треба облаштувати. А, роутер. Давай, place router.
І квіточку зараз ще поставимо, ще квіточка. А, світильничок, звичайно ж. Так, давай тепер квіточку, я кажу. Так, тепер далі ще картиночку давай оцю. Давай її сюди. Давай оцю картинку сюди. Так, і тепер підемо. Ну, зробимо place оцього. Давай ось так от. Потім тут давай зробимо душову, не душову раковину отут от десь. Так, ну і унітаз. Де поставимо? Унітаз поставимо. А нахіра я взяв 10 пральних машинок, я не знаю. В кімнати поставити, типу, ну. Щоб люди прали самі. Ну, також непоганий варіант. Так, level 3, 60 баксів за ніч у нас можна тільки заробити. Ну що у нас, хтось заїде ще? Що там в лобі у нас? Такс. Не зрозуміло, що там, їй потрібно щось, не потрібно. Що воно тут? Все окей, все нормально? Ну а ще хтось приїде, ні? Люди, у мене ще кімната є одна. Я зробив. Дзвоник працює, заїжджайте, поселяйтеся. Нікого немає. Ану, я можу вийти за межі мого готельного комплексу? Поки що це готельний, можливо, ще ресторан не буде комплекс. Нема, нічого. Так, бабки. Просто наклацаємо собі бабла, 200 тисяч, нормально. На облаштування кімнат вистачить. Так, нікого більше нема, тільки оця жінка приїхала і все. І жінка нічого не просить, нічого не каже, що мені тільки облаштовує номери і все. А кого я можу найняти з емплоїрів? Поки що нікого. З другого рівня можу це зробити і буде у мене максимум 6 працівників. О, хто ще заїхав? Знову на Range Rover. Нормально все у вас там? Так, ну ладно. Хтось заїде, ми його поселимо, звичайно, що, знову та сама жінка, мабуть, приїде. А ну давай. Давай подивимось. Ну так, мені це чисто заради цікавості. Просто поки що на перших рівнях воно так, не дуже цікаво. Тому що і вибір, скажімо так, обладнання не широкий.
Нічого цікавого не відбувається, не найнято нікого. Так, ой, капець у нас текстура машини. Ой, капець. Парковка заднім ходом, ну вибачте мене, нічого собі. Так. Жінка, готель там. Ну, давай ми її поселимо, ладно, і, мабуть, будемо на цьому закінчувати, тому що... Ну, блін, щоб щось далі просувалося, нам треба тут, мабуть, більше часу проводити. Жінка гуляти пішла кудись, да? Пішла гуляти. А що там, записочку якусь залишила, що тобі там прибрати, зробити? Ні, нічого не треба. Нічого не треба, нічого не каже, окей. Так, друга жінка заселяється, ну глянь, прям клієнти поперли. Ні, глянь, не близнючки. Не схожі, ну ладно. Привіт, Улі. Давай зараз заселю тебе, заселю. Дивися, ось, опа. Чек. Так, Брайан Белла, Петерсон Лайла. Також на 2 дні. Ну, друзі, ось така от гра. Ну, я не знаю, якщо ви хочете продовження, будь ласка, тисніть лайкоси, будемо продовжувати, звичайно, що. А на сьогодні все. Пан Роман був з вами, дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, підтримуйте українських ютуберів, твічерів, ну і ЗСУ, звичайно, що. На все добре, до побачення, па-па.